Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.
Ми сьогодні говоримо про штучний інтелект як інструмент на виборах у 2024 році. У нас сьогодні в студії Ірина Міщенко, вона аналітикиня ініціативи «Як не стати овочем», волонтерка. Іро, вітаю тебе в цій студії. Дякую і страшенно рада, що ти сьогодні в Харкові і нарешті дійшла до цієї студії.
Привіт, дуже навзаєм.
Я була сьогодні на твоїй лекції. По-перше, це було дуже цікаво. Купу фактів почула і хотіла би, аби ти поділилася з нашими слухачами і глядачами цими фактами. Отже, ти вивчала, я зараз спробую коротенько окреслити, ти мене поправиш, якщо що, і перейдемо до деталей.
Мгм.
Ти вивчала досвід використання політтехнологами і не лише, я так розумію, штучного інтелекту як технології на виборах.
Мгм.
Це були вибори президентів, ще когось, мерів міст.
Так. Мерів міст.
Досвід яких країн ти вивчала?
Так, я досліджувала і Індонезію, і Аргентину, і Росію, і Сполучені Штати, і Індію, Пакистан, європейські країни. Але я в своїй лекції не концентруюсь, прям, в мене не стояла мета охопити досвід і показати, як використовувався штучний інтелект прям в всіх країнах. Мені більш було цікаво показати, які різні інструменти, як, точніше, як один і той же інструмент по-різному можна було використовувати на виборах. І, наприклад, там в тій же Японії я вважаю, що штучний інтелект був використаний найефективніше для людей. А в таких країнах, типу як Індія, як США, як інструмент, який використовували як технологію, яку люди взагалі не розуміють, і це технологія маніпулятивна.
Чи можемо ми вже називати штучний інтелект основним інструментом пропаганди і маніпуляцій? От зараз, в травні 2025 року. Як ти думаєш?
Ну, не знаю, як основний, але якщо ми говоримо з точки зору політтехнологій, то він займає досить велику частку уваги політтехнологів. І я думаю, що він буде набирати набагато більші оберти. Чому мені було цікаво це дослідити? Того, що у нас в Україні точно будуть вибори, і нас вже потихеньку до цього готують. Мені дуже хотілося підготуватися самі і розказати там своїй аудиторії, що, в принципі, чого ми можемо очікувати. Так? Бо якщо ми попереджаємо аудиторію, то вона, скоріше за все, з більшою долею вірогідності може побачити цю маніпуляцію.
Чи можна назвати твоє дослідження «Як нас будуть обманювати, як нами будуть маніпулювати»?
<laughs> Ну, да. <laughs> Так.
Традиційно, говорячи про використання штучного інтелекту, всі говорять про загрози, про небезпеку, але весь світ зараз рухається, встановлює собі додатки штучного інтелекту, і весь світ рухається зараз в цей бік, і жити без цього, ну це як підлітка змусити не користуватися смартфоном і забути про соцмережі.
Угу.
То маємо якось просто вчитися з цим жити.
Так, це просто інструмент. Питання в тому, хто його і як його використовує. Наприклад, в мене вчора була цікава ситуація, я своїй мамі розповідала про скам, який можливий взагалі там в Telegram.
Давай пояснювати слово «скам».
Угу. Це ситуація, при якій мою маму можуть надурити шахраї в інформаційному просторі, так, там фінансові якісь операції, наприклад. І я була дуже здивована, коли вона мені сказала, що так, вона стикалася з дезінформацією, її просили там поповнити якийсь там рахунок, і вона стане дуже багатою, там 300% від прибутку в неї там буде. Але вона що зробила? Вона в GPT-чат закинула інформацію про цю структуру, і GPT-чат підказав їй, що це шахраї. І я дуже пишаюся цим кейсом, того що я мамі розповіла про GPT-чат, ми встановили його буквально там 3 місяці тому, і вона активний користувач.
Круто.
Але Детектор медіа провели дуже цікаве дослідження в 2025 році. Вони взяли 5 найпопулярніших мовних моделей, серед них це була китайська мовна модель DeepSeek, також там був GPT-чат, Grok.
Це все родичі ChatGPT. У нас просто, мені здається, найвідоміший, і всі знають ChatGPT і ототожнюють, ставлять знак рівняння між штучний інтелект і ChatGPT, але їх є багато.
Так, да. Угу. ШІ і GPT, так. Угу. Да, їх багато, багато, так. А в Україні їх там є 5 найпопулярніших, і от 3 найпопулярніших – це китайська, оця DeepSeek, далі це GPT-чат, і третя – це Grok, це мовна модель Ілона Маска. І дослідники поставили 5 провокативних питань про війну України і Росії, поставили цим мовним моделям. І що було цікаво, найбільше дезінформації, це третина від всіх запитів, давала китайська мовна модель. Далі на другому місці це був GPT-чат, а на третьому це був Grok, але Я з великим здивуванням дізналася, що мовна модель Ілона Маска не просто дає відповіді на питання і дає джерела на російські, посилання на російські джерела, коли аргументує ці питання. Вона дає посилання на твіти в соцмережі X конкретних користувачів.
Там так прописано в налаштуваннях цієї мовної моделі, там так прописано, щоб він за відповідями звертався до певних джерел, правильно розумію?
Так. Так. Певні алгоритми.
Тобто це запрограмовано.
Так. Тобто я не зустрічала ніколи інших якихось мовних моделей, щоб взагалі була якась інформація, що вони можуть брати інформацію як, типу, як достовірне джерело соціальних мереж. Тобто, як правило, посилаються на якусь інформацію, да, на сайтах, на якихось публікаціях, там, в ЗМІ, але не дописи користувачів в соцмережах. А фішка ще в тому, що треба зрозуміти, як працює там американська зараз система на прикладі Трампа. Да? У Трампа є велика мережа інфлюєнсерів, це доведений факт, про це вже написано там багато статей, і New York Times про це писав. І це мережа інфлюєнсерів, де відомі радіоведучі, блогери, тобто вони, скажімо так, з різних царин. І вони мають досить великі аудиторії, там від 100 тисяч до мільйона підписників. І Трампу зараз не потрібно публікувати щось особисте від себе. В цій мережі інфлюєнсерів він просто може давати певні наративи, вони будуть закидувати ці наративи в Грок і публікувати якісь фотографії з необхідними дописами і запускати просто чутки або рефреймінги якихось подій, там як про овальний кабінет, чи про якусь там історію про те, що в Україні не вистачає військових, ніхто не хоче йти воювати, як вони пушили історію, да, з Вохою, яка була російською пропагандою.
Це шикарний кейс.
Так.
Давай розкажемо його від самого початку.
Так.
Воха – це вигаданий персонаж, створений діпфейком, тобто штучним інтелектом. Це людина з начебто синдромом Дауна, начебто людина з начебто синдромом Дауна, яка начебто воює в українському війську.
Дауна, так. Угу. Да.
І цій історії, по-моєму, роки 3 вже.
Здається, вона 22-го року, якщо я не помиляюсь.
В Тіктоці з'явився профіль, де, значить, за допомогою штучного інтелекту намалювали таку людину, аби дискредитувати українську армію. Бодай так все погано у нас у війську, що ось, дивіться, призвали людину з синдромом Дауна, яка не може там то, то і то.
Так. І це було запущено росіянами, знято як наче від імені українського військового, який знімає цього Воху в окопі, сатиричне таке відео, як наче він трошки так і знущається над ним. І це відео було створено на англомовну аудиторію, Його дуже пушила Росія, щоб показати, що дійсно в Україні ніхто не хоче воювати і нас силою змушують психічно хворих людей, запрошують на фронт, скажімо так.
Ну, по-моєму, синдром Дауна все ж таки не психічне захворювання, а є ну, особливостями розвитку.
Sorry, боже, да. Угу.
Але, ну, їхня мета була саме така, вони його показували саме в такому розрізі, так.
Дискредитувати. Так. І ми, насправді, в 22-му році трошки про це почули, потім телебачення Торонто класно зняли ролик про цю всю історію. Пройшло 3 роки, і після овального кабінету ведуча з телеканалу Fox перепублікувала собі це давнє відео з дописами про те, що дійсно в Україні досить погана ситуація, і ось призивають таких людей.
Public Talk.
Я в шоці, я навіть, ну, у мене немає слів, як це коментувати. Якщо ми говоримо про використання штучного інтелекту саме на виборах, я так розумію, що саме Сполучені Штати стали найбільшим майданчиком для цього використання і вибори Трампа, зокрема. Правильно?
Я б виділяла дві країни – це США і це Індія.
Чому Індія?
Ох, це дуже велика кількість населення, і вона така різношорстна.
Бо велика кількість населення?
Там 22 офіційні мови і 780 неофіційних діалектів. А це велика кількість людей, які, за даними за 2021 рік, 22% індійців, вони малограмотні. Тобто багато людей.
Велика кількість населення, які живуть в дуже бідних районах і складних умовах.
Так, і насправді досить недавно Індія зараз, у них зараз не то щоб фінансовий бум, але вони почали жити краще. По крайній мірі, там, я міряю по тому, як я була там в 17-му чи 18-му році, я була в минулому році. Як на мене, вони жити почали реально краще. І у більшості кількості людей в цілому з'явився інтернет і з'явився телефон. Але рівень медіаграмотності, ну це він знаходиться реально на найнижчому рівні.
На їхню біду.
І якщо ми будемо порівнювати Штати і Індію, то в Індії, ну, цей електорат, на якого можна вплинути за допомогою ШІ, і вони повірять, то він, ну, набагато більший. І в Індії, боже мій, мені здається, на них просто так багато відкатали різних методик. Ну, тобто це 1 мільярд виборців. Це велика аудиторія.
Але з іншого боку, як можна використовувати штучний інтелект для виборців, які мають найпростіші телефони, які не користуються активно мережею і ноутбуками? Як?
Їм вдалося. <laughs> <laughs> Ну, тобто, зрозуміло, що вони не до всіх можуть достукатись, але в будь-якому випадку кількість людей цих збільшилась. І вони ось-ось, ну, якби досить недовгий час, там 3, там 4 останніх роки, як вони тільки почали більш-менш активно вся аудиторія користуватися інтернетом. І для них побачити діпфейк, де Моді звертається особисто до нього і запрошує його на вибори.
Хто такі Моді?
Моді – це прем'єр-міністр, який в ітогі зараз, тоді ще переміг, да, на виборах. Я зараз не пам'ятаю, які саме в нього бюджети були на виборчу кампанію, це є у відкритому доступі, але все одно дослідники писали, це все одно менші бюджети, чим якщо ми не будемо використовувати штучний інтелект, тобто в порівнянні з минулими роками, да, тобто за менші бюджети вони отримують набагато більший вплив на свідомість людини. Через що? Через те, що у нас є візуальний контент, да? Ми коли бачимо, що до нас візуально звертаються ще й персоналізовано, ну це все одно якось відкладається, да? Нам приємно.
І ще й в вигляді гарнішому, ніж є в реальності, так?
Да. Моді дуже гарно попрацював над образами. В них дуже було багато публікацій в інтернеті, на білбордах, де він то суперкрасивий спортсмен, то він як науковець виглядає, то він як космонавт виглядає. А особливо вони зробили ставку на міфологію. Тобто треба зрозуміти, що в Індії це люди з досить високим міфологізованим світоглядом, я б сказала, да? На них дуже багато, вони дуже багато чули про різні міфи, про релігіозні якісь історії. І для них зображення Моді в вигляді якогось божества через зроблено в Midjourney за 3 хвилини, для них це дійсно як знак того, що це обрана людина. І на це можна досить швидко, цим можна досить легко маніпулювати. І ще з цікавого, що зробив Моді, він зміг звернутися до кожної людини тією мовою, якою ця людина говорить.
Тут маються на увазі ось ці діалекти їхні, так?
Так.
Угу.
І навіть якщо ми не будемо враховувати діалекти, 22 мови зробити так, щоб ну, кожна людина, яка має телефон, да, могла почути голос свого кандидата, який запрошує тебе на вибори особисто, ну це надзвичайно.
Саме цією мовою.
Саме цією мовою це, ну, це для них прорив просто, так? І коли люди приходили на виборчі дільниці, то вони один одному говорили, що, а ви знаєте, мене <laughs> особисто Моді запросив прийти проголосувати. Тобто люди точно не розуміли, що це алгоритми, досить високий відсоток людей.
Public Talk.
Окей, це Індія, де досить велика частка населення живуть за межею бідності. Україна все ж таки більш розвинена країна. Як ти зараз оцінюєш рівень медіаграмотності, інформгігієни українців? Можливо, є якісь цифри і дослідження.
Угу.
І в розрізі того, про що ми зараз кажемо, до чого готуватися нам, які технології можуть використовувати в Україні?
Вийшло дослідження буквально ось на днях у Детектор Медіа про рівень медіаграмотності українців. І там був показник, наскільки люди вміють користуватися взагалі штучним інтелектом, і це якраз показник і того, як можуть вони відрізнити дезінформацію. Якщо, наприклад, я знаходжусь в своїй бульбашці, і в моїй бульбашці, ну, мабуть, кожна людина користується штучним інтелектом і, мабуть, щодня, то показники по країні показали, що 72% українців не користуються штучним інтелектом, а хтось із них просто чув, але в нього, типу, немає потреби взагалі в цьому розбиратися, так? А інші...
І відповідно, якщо людина ніколи не користувалася штучним інтелектом, то вона менше вміє відрізняти, наприклад, ті самі створені діпфейки.
Так. Тобто оця насмотреність, вона все одно має бути. Мені дуже сподобалось рішення, яке було зроблено в Британії в період коронавірусу, коли ширилися чутки про теорії змов, там, про дезінформацію стосовно коронавірусу. Вони зробили дуже класну гру, вона досі доступна, називається вона Bad News, вона є українською, дуже класною українською. І це зроблено для дітей, для дорослих. Ти можеш там створювати свою дезінформацію, ти можеш там створювати свої теорії змов, але це зроблено саме для того, щоб люди побачили, як це робиться, які маніпуляції використовуються, прям поетапність там. Використай такі-то емоції, це краще працює. Використай саме капслок, або використай тут такі-то емоджі. І таким чином, коли ти просто граєш в цю гру, ти її проходиш, ти набагато бачиш потім більше в житті, як нами маніпулюють там зловмисники. <laughs>
Якщо дивитися на ті самі дослідження Детектор Медіа, по-моєму, там у них, і ти сьогодні називала цю цифру, українці цьогоріч.
На 4% знизився показник медіаграмотності українців.
З чим це може бути пов'язано? Просто я би не хотіла, я реально так не думаю, що українці стали гірше розрізняти фейки і дезінформацію. Можливо, просто інформації кількість стала настільки більшою, що ми вже просто в цьому океані губимося і тонемо.
Так, я дивилась не просто дослідження, я дивилася ще ну, захист цього дослідження, і вони коментували. В них є дві гіпотези. Перша гіпотеза того, що вони в цьому році додали показники нові, і один із них це США, і в нас тут не супервисокий показник, да?
А другий – те, що люди втомилися і вони вже не так охоче готові перевіряти інформацію. Але я більше схильна думати про перше, бо новий показник все ж таки. Особисто моя думка по цій бульбашці, там, в якій я живу, мені здається, що українці стали трошки просунутіші і більш розбірливі в інформації, яку вони читають.
Стійкіші, це точно.
Угу, так.
Але інформації більше, і якщо говорити тут про штучний інтелект, наскільки штучний інтелект допомагає в технології розмивання, розсіювання правди, коли накидується купу-купу всього інформаційного сміття, скажімо так, і людині все важче і важче стає розібратися, де правда, а де неправда, а де тут притрусили правдою. Наскільки ж велика роль штучного інтелекту саме в цьому?
Дуже велика роль штучного інтелекту в цьому. Я вважаю, що з цим можна поки що, на мій погляд, боротися тільки одним способом – це вміти спочатку дивитися на джерело, яке ми читаємо, а потім тільки поглинати ту інформацію. Того, що от яскравий приклад з Венсоном був, коли після овального кабінету він приїхав кататися на лижах, я вже не пам'ятаю, куди, в Канаду, здається, і там його зустріли українці з мирною акцією, але інформація, яка була потім в інформаційній бульбашці українській, вона відрізнялась від правди.
Угу.
А інформація була наступна. Начебто Венс сказав, що ті люди, які виходять на мітинги, яких не вдоволює позиція Сполучених Штатів стосовно України, будь ласка, ми вас відправимо воювати в Україну. Але таких заяв не було. Це було створена картинка штучним інтелектом, ну, типу, просто була зроблена та сама фотографія, але там був допис, да, з такою інформацією.
Просто текст був.
Просто текст був, так. Але фішка в тому, що це розповсюджувала оця мережа інфлюєнсерів, да, протрампівська. І в інфопросторі українському і серед українців це розповсюджилося, наче це була правдива заява, яку сказав Венс. Але такого ж правда не було. І ось дуже цікаво спостерігати, як отакі чутки, і вони насправді дуже багато таких чуток закидують, да, і створюється дійсно отакий от інформаційний, не вакуум, а як багато інформаційного сміття, де багато різних теорій, інтерпретацій подій, так, які відбуваються. І це дуже насправді схоже на російську кальку. Да? Тобто, якщо вони просто давали різні коментарі про MH17, да, про літак, як хто його тоді збив, і таким чином просто заплутали людей, і вже люди самі не вірили, хто це збив, українці чи росіяни. Те саме зараз робить, як на мене, і американці в цьому розрізі.
Ну, це класика, я наскільки розумію, не лише російської, а ще й, мабуть, радянських традицій, щоб врешті людина сказала, та, ну, все неоднозначно, правди немає ніде, і оця, те, що називається саме технологія розмови.
Так. Правду ми ніколи не узнаємо. <laughs>
Public Talk. Штучний інтелект. Чи може він з умовного злочинця, бандита створити образ порядного політика, за якого проголосують люди? Наскільки це для штучного інтелекту посильне завдання?
Угу. Так, 100% так, але ось є, наприклад, класний приклад в Індонезії був, коли там до влади прагнув і прийшов по ітогу кривавий генерал, як його називали, 72-річний чоловік, у якого була досить погана репутація, репутація вбивці, він страчував дисидентів, але про його, скажімо так, авторитет знали люди, які вже, ну, така більш старша аудиторія. І для того, щоб перемогти на виборах, він для себе визначив цільову аудиторію молодь, там від 18 до 35. Так як вони про нього знали досить мало, вони вирішили, команда цього кандидата вирішила показати його за допомогою штучного інтелекту, створили з нього аватар такого милого, розовощокого пупса. І цей пупс танцював. І це зробили супермасовою історією. Підлітки це копіювали, це стало мемом, це досить швидко розповсюджувалось. Коли він робив якісь мітинги, то також він там робив кілька рухів з цього танцю, і на людей це сильно впливало. Ну і по ітогу його вибрали.
Тобто люди проголосували за мультяшного анімованого героя, фактично.
Угу, так.
Мамочки.
Так. Ну, як казала і каже Наталя Кривда, це культурологиня, професорка, я в неї проходила навчання по пропаганді, і навчання починалось з того, що вона каже, ми багато живемо в міфах, і хто краще намалює цей міф і дасть 3D оцей образ, да, нашому персонажу, розкриє класно його характеристики, щоб ми в нього закохалися, то і переміг. Ну, там, з Зеленським, наприклад, <laughs> мені здається, да, така точна історія була. Ні? <laughs> Це ж класно прописаний персонаж.
Public Talk.
Ірино, як ми можемо протистояти всьому, що ми зараз півгодини обговорювали? Як ми можемо навчитися жити в цій новій реальності, частину якої зараз займає штучний інтелект?
Я для себе підіймала це питання.
Скажімо так, ми не можемо зараз розраховувати на якісь конкретні там додатки, куди б ми могли закинути відео, чи текст, чи звук, і нам би він точно показав, що це зроблено з допомогою штучного інтелекту. Як мені пояснили розробники, зараз технології розвиваються так швидко, мовні моделі розвиваються дуже швидко, і всі ці додатки просто за ними не поспівають. Моя ідея, мені здається, досить робоча. Реально спочатку дивитися джерело. От де ми дивимось конкретно оцю новину, да, на якого там політика ми підписані, дивитись, щоб це було офіційне якесь джерело.
Свіженький кейс з харківськими телеграм-каналами, які всі просто опублікували фейкову новину.
Так. Times of Ukraine, здається, да?
Всі
Чи звідкись. Угу.
телеграм-канали опублікували про загибель конструктора безпілотників.
Угу. Угу. Угу.
Направду, ця новина з'явилася спочатку в російському сегменті телеграму.
Угу.
От тобі, будь ласка, чи перевіряв хтось, чи ліз хтось.
Так.
Якщо говорити не про нашу з тобою бульбашку, чи часто люди йдуть по перше джерело?
Була нещодавно на конференції, де ми говорили також про медіаграмотність, і там піднімалося питання, як допомогти українцям стати більш медіастійкими. І підіймалось питання з приводу штучного інтелекту. Чи є сенс виділяти грантові кошти на те, щоб робити якісь продукти, де навчати українців, як розрізнити там штучний інтелект від штучного. І цікаву думку сказали, що немає сенсу зараз робити якісь продукти, того, що штучний інтелект так швидко розвивається, що ми просто не навчимо українців. Це просто будуть викинуті гроші. І, чесно кажучи, от ми можемо зараз говорити про те, що, друзі, будь ласка, дивіться на відео, дивіться там, як губи рухаються, як очі рухаються. Ну, звичайно, так. Але, ну, давайте будемо чесними, там ще десь півроку, рік, і ми не зможемо розпізнати його. Ми нещодавно тестували класну...
Голоси вже, вибач, голоси вже неможливо розпізнати.
Угу.
Голосові повідомлення в Telegram, створені за допомогою діпфейка, ти не впізнаєш ніколи, що це не твоя рідна там людина тобі каже «скинь гроші», а хтось штучний.
Так, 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 100%. Ми нещодавно тестували дуже прикольну програму, безкоштовна, до речі. Ти можеш записати своє відео, закинути в цю програму, і там через 3 хвилини ти отримаєш відео, де ти говориш ідеальною іспанською або ідеальною англійською, і в тебе ідеально попадає звук в губи. Ідеально. Я не побачила взагалі ніякої різниці.
По-моєму, шикарний кейс пролунав на початку нашої програми про твою маму, яка просто, як це називається, закрила це коло, <laughs> вирішила перевірити штучну цифрову загрозу через штучний інтелект, запитавши в чата GPT, що це і що з цим робити. По-моєму, це...
Дуже пишаюсь, правда?
Іро, дякую тобі дуже. Це була Ірина Міщенко, вона аналітикиня ініціативи «Як не стати овочем», волонтерка. Дякую тобі.
Клас, дякую.
Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.